Вітаю, мене звати Василь, я допомагаю у підборі причепів УРСА. Консультую і веду ваші замовлення від початку і до самого кінця, а саме от як зібрати причіп самостійно в домашніх умовах. В нас причепи замовляють по всій Україні, ми їх відправляємо вантажним перевізником Delivery, і ви на відділенні його забираєте, або на відділенні самому можна зібрати, в мене є відео на цьому каналі, як я це робив зі своїми замовниками, або ж ви цей причіп забираєте собі додому і там спокійно його збираєте. Вартість причепів така ж сама, як і у виробника на сайті. Зараз нам приїхав причіп модель Оптіма 2,5 на 1,25 м з низьким тентом, такий нежирній, але досить цікавій помірній комплектації. Покажемо вам важливі моменти, як його збирати. Ще дивіться інше відео на моєму каналі, там також є багато цінної інформації, як самостійно такий причіп зібрати. Ззаду мене стоїть причіп такий самий, це ж сама модель, тільки з високим тентом. Трішки дорожча комплектація, бо там стопи діодні, а тут стопи будуть звичайні на лампочку. Поставили прицепне, поставили сюди саморобну втулочку. Це для того, щоб коли зжимаємо цю гайку на болтові, то труба не так зжималася, не зжималася при затисканні. У нас вилка йде на 7 пінів, це хомут до підкатного колеса. Зараз закрутили замки, накрутили і зафіксували їх. Це система для самоскиду. Наші денні ходові вогні, які йдуть в базовій комплектації, і до них ось кріплення кронштейни, які будуть кріпитися ось тут до цього кута. Наші болти для крил і для опорних стійок. Катафоти помаранчеві. Це в нас 10 болтиків для каркасу до тенту. Зараз у нас ідуть в комплектації замість тросиків на задній борт цепки. Ось такі. Відбійники на передній борт. Ці болти будуть фіксувати бокові борти по кутах, а ці дові будуть фіксувати також бокові борти вздовж до платформи самої. Гумка до низького тенту. Ми вже виставили п'ятилистову ресору з відбійником. Ось така йде пластина, так воно має фіксуватися. Амортизатори ми ще не ставили. Ось до амортизаторів йдуть такі моцні болти. Коли ми причіп зараз перекинемо з колегою на колеса, тоді ми прокачаємо раз 5 ці амортизатори і в напіввертикальному стані спробуємо їх встановити, щоб не перекидати самі амортизатори. Це в нас хомути йдуть до опорних стійок, які лежать біля підкатного колеса і оцинкованих крил. Товщина, до речі, оцинкованих крил йде 1,5 мм метал. Це в нас габаритні ріжки.
Діодні на три сторони. І наші стопи на лампочку. Ми проводку виставили, а лише не фіксували. Коли перекинемо вже платформу цю на колеса, я ляжу під причіп і нормально все гарно вкладу. Звертаю вашу увагу на оцей байонет, і зелений, і жовтий там. Акуратно вкладаєте його, там є своє місце, є така зазубринка, дивіться, при установці, коли фіксуєте, підводите до цього стопа, щоб не продавлювали ви контакти, які йдуть на стопі. Якщо ви видавите контакт, то при підключенні до автомобіля може бути таке, що не буде працювати там чи поворот, чи габарит. Тоді відкручуєте ось ці 4 болтика, знімаєте цю кришку і пробуєте всерединці, серцевинка, відновити контакт. Зараз ще зафіксуємо габаритні ці ріжки діодні, щоб коли будемо перекидати причіп, вони не побилися. Все знімемо лишнє з платформи цієї і перекинемо платформу вже на колеса. Перед перекиданням, відповідно, ось так у вас має виглядати ваша платформа. Після того, як перекинемо на колеса, ставити бокові борти, ставити підкатне колесо, опорні стійки і далі вже крила і все решта. Перекинули платформу, бачимо 6 такелажних петель блюдце на платформі. Майже все ціле, ось чуть-чуть є затертість, зараз зальємо суперклеєм і буде все гаразд. Колеса я перед цим збалансував, тому накачав 2 атмосфери. Наразі цього буде, я думаю, достатньо. У нас іде гума All Season, поки що всесезонка, але я думаю, скоро вже почнеться літня гума. Фіксуємо хомут під опорну стійку. Ось так знизу зафіксували проводку стяжками, щоб вона гарно сиділа і не натиралася. Так виглядає балка, зверху амортизатор і відбійник. Це в нас болти, які тримають такелажні петлі.
Два болтика маємо зафіксувати тут. Акуратно затягуємо. Це є пластик такий прорезинений, щоб сильно його не пережимати. На цьому куті аналогічно фіксуємо. Беремо ізоленту, 13-й накидний ключик, вкладаємо туди гайку на 13, фіксуємо шайбу, наживляємо. Виставили борти, вони кріпляться у нас по кутах, на кожному куті, і потім, якщо у нас 2,5 метра довжина причіп йде, то ось ще йде тут кріплення на довгий болт, тут до самої основи, так само тут. Спереді зафіксували діодні ліхтарі, габаритні також. Так само поставили опорну стійку і наші крила оцинковані. Зробили ось такі, обтянули ізолентою, там ще гумка під ізолентою є, щоб не так натирався тент. Поставили габаритні ріжки. У нас зараз ідуть, ось ви бачите, ланцюжки на задній борт. Каркас зібрали до тенту. Зараз ще зроблю габаритні заміри висоту до тенту, ширину і довжину при закритих бортах. По ширині від плити до плити чітко 1,25 м, 1250 мм. По довжині впираю я в один борт і в інший до бакелітової плити виходить 2535 мм. По висоті до цього в нас місця, ось до цього каркасу, 69 см. Посередині до каркасу 79,5, 79 рахуйте. Висота від підлоги до борту 45 см. Чому не 46? Тому що борт у нас іде висотою 46 см, але у нас же ж йде ще сантиметр товщина фанери підлоги, тому цей сантиметр крадеться. Відповідно, у нас до закритої частини йде висота 39 см, а до верха над трубою 45. Товщина труби цієї 30 на 30, стінка товщиною 2 мм. Оцинковка йде всередині труб так само. Зараз на подвір'ї ми бачимо два причепа. Вони однакові по розмірах 2,5 на 1,25 м. Це обоє під замовлення, це вже клієнти сьогодні мають забрати. Справа бачимо з високим тентом. Тут у нас іде з заднім клапаном. Собі замовник відразу придбав два трапи 1,50 м. А це ось іде кріплення всередині, довгий болт і така пластина загнута, то буде кріплення під запаску або на дишло, або на дугу підніжку збоку. До борта буде цеплятись. Зараз тут також поміряю розміри по висоті до тенту. Тут ми бачимо, оптика вже йде діодна, мається на увазі стопи з підсвіткою номерного знаку. І тут ми маємо вже дуги підніжки. Колеса однакові на обох причепах. Висота від підлоги до ось цієї труби каркасу 1,48 м. 1,48 м тут ось у нас висота повна. Довжина до початку скосу у нас виходить 2 метра. Тобто і висота оцього скосу йде 27 сантиметрів. Я вже на одному із причепів міряв. Тобто у нас по прямій йде до цієї частини йде 2 метра. Ось де рулетка закінчується, бачите. І потім йде скос донизу, він опускається на 27 сантиметрів і вперед він йде ще на пів метра. Тобто виходить такий 27 донизу і пів метра йде скос. Ось так виглядає паяний тент всередині. Заміри і вагу цих двох трапів я вже робив. Вони ось в цьому відео показані. Шукайте в мене на каналі.
Таким чином він закривається. Натяг гумки ви собі самі регулюєте так, як вам до вподоби. Важлива рекомендація, як користуватися підкатним колесом, щоб воно у вас не загубилося по дорозі. Значить, дивіться, є в нас, оця в нас є ручка, її можна ставити, вона в комплект не входить так само, як і підкатне колесо. Зараз у нас колесо крутиться. Так його залишати не можна. Тобто, коли ви їдете, вам обов'язково треба колесо підняти ось в цей паз. Ось крутимо по часовій стрілці, підняли в паз. І тепер в такому тільки положенні ви можете їхати. Тобто воно не крутиться, зафіксовано, хомутом добре, і ви його не загубите, плюс ви його не зітрете, якщо ви його, не дай Боже, забудете. Коли нам треба, ми ставимо. До речі, чим ще допомагає ця ручка? От дивіться, уявімо, я тримаю зараз дишло, відпускаю хомут, воно раз падає. За рахунок того, що тут є ручка ця, вона сама оця труба підкатного колеса, вона не вивалюється з хомута, вона тримається. Відповідно, вже ставлю і відпускаю. Далі в мене вже може крутитись, я вже можу прицепом маніпулювати так, як мені потрібно. Не затягнув хомут, затягнув хомут. Тепер поїхали. Для чого це я кажу? У мене просто були вже випадки, коли в моїх замовників псувалися колеса або губилися, тому що в такому варіанті, якщо ми, допустимо, просто взяли, підняли ось і все, воно не підтягнулося в цей паз колесо. Коли ви будете їхати, воно буде крутитись, а воно крутиться за рахунок того, що там є різьба. Воно викрутиться з різьби і загубиться. У мене так в одного мого замовника він оце колесо по трасі загубив. Тому обов'язково маємо піднімати в його посадкове місце. Ось так. І плюс ще піднімати ще вище. Все. Ой.
Ось так має бути у вас при роботі. Приїхав замовник за своїм причепом, запитує, чому зміщене колесо. Приїхав замовник за своїм причепом, запитує, чому зміщене колесо. Тут вперед до крила. У нас плаваюча ресора, кнот на 5 листів. Коли ви будете навантажувати причеп, то ця ресора, вона піде під 45 градусів, зміститься вправо. І через то воно тоді якраз вийде посередині приблизно. Тобто, якщо будете добре, тут
Рух вперед має, типу.
ну, воно тут черкати не буде до колеса. Тобто тут якраз нормально крило накриває і воно буде зміщатись вперед. От і все. Так, габарити світяться. Лівий поворот є. Правий є. Підсвітка номерного знаку. Вмикніть світло. Світло є, підсвітка є. Стопи є. Задній хід. А, задній хід у вас 7-пінова, заднього ходу не буде. А лівий поворот включіть, будь ласка. Слухайте, цікава у вас штука, зараз я покажу. Перший раз бачу, можете вийти з машини. Перший раз бачу, що виявляється, лівий поворот в ріжках працює. Яким макаром, я навіть собі не уявляю. Лівий поворот включіть.
Виключений?
Тільки що блимав. Що ви зробили?
Ну, задню я виключав. Зараз я задню ж виключив, я вийшов.
Ага. А коли лівий був поворот і була задня, і оце блимало.
Задня.
Цікаво. І цей, і цей блимав. <laughs> Я таке вперше бачу. Значить, вони працюють таким чином. А можете ще раз продемонструвати? Це капець. <laughs> Скільки раз.
Балкон був.
Я не знав, що воно мерцання може бути. Так.
Зараз
Задній хід, включіть задній хід.
включаю задню.
Так, задня в нас не включається сам ліхтар, тому що в нас семипінова. Але зараз воно не блимає. А зараз блимає.
Натиснув гальмо.
Ага, от при гальмах воно блимає. Тобто сам ріжок, получається, блимання йде. І навіть блимання йде спереді, да. Спереді так само. Цікаво. Все, можна гасити. Або йдіть подивитися, як воно працює.
Добре, що я вас послухав.
Стосовно чого? Тент?
Метр 50.
Ага.
<laughs> Вже лайнер би був.
Ну, у мене таке часто буває.
А вони взагалі, ті от плити, вони, типу, якщо там, наприклад, от якийсь там щебінь, та, десь колись треба привезти, воно там поцарапається, та плита, воно потім якась вода попадає, нічого не буде з тою плитою?
Так. Ні. Ну, якщо там сильно така прямо ж буде, можете клеєм просто залити. Але в мене, наприклад, в друзів, от в Коломиї, в них такий причіп, є відгук, якраз вони робили. Вони рік назад купляли, то він без тенту в них і в цілий рік був на вулиці.
Угу.
Тобто і в мене мій другий причіп був так само цілу зиму, ну цілий рік без тенту я навіть не надівав, бо не бачив тому потреби. І нічого їй не вадить. Вона якісна, це європейська плита, Литва чи Чи фінська, чи литовська.
Угу. На всі, так?
Можна на всі, можна і не на всі. Якщо він у вас вдома стоїть, то можете попускати гумки, щоб вони не розтягувалися.
Угу.
А так, коли ви їздите, то тоді вже можна на всі гумки ставити.
Я вже навіть більше цей, думаю, куплю той тент, щоб він там вода менше, ну все рівно воно краще.
Так він буде, ну, по-перше, він зараз коштує 3000 гривень, каркас з тентом. Це не ті гроші, ну, якщо, звісно, в кого як, але все одно, якщо є змога, краще зразу його брати.
Угу.
І низький, типу, самий такий практичний.
Оптимальний. Ну, він реально такий, як за розміром, бо я по мірам, навіть фотографія є, там мав, нас меблями чувак займається, то в нього 1,50 м на 2,50 м.
Угу.
Я його спеціально під'їхав, причепив, подивитися, як буде виглядати.
Та метр 50 великий. У мене ж був такий метр 50, саме отакий причіп.
Так, ну я так якось не. Та, його вистачає. Добре.
Треба чітко розуміти, для чого ви берете, тоді буде все гаразд.
Давайте тоді по
До речі, скільки вам вийшла страховка?
630 гривень.
Супер, супер, дуже класно. І ще один власник щасливий причепа Урса їде додому. Кого цікавить, прошу телефонувати або писати мені на Viber. Всього найкращого.